Д Т П на автомагістралі біля муніципального ринку в Кропивницькому не рідкість. Порушників дорожнього руху сюди тягне як магнітом. Тому за безпекою слідкують поліцейські.
Дуже широка проїзна частина, і, і так як тут заход-, знаходяться дві зупинки, одна навпроти одної, і до пішохідного переходу дуже далеко йти, дуже часто тут порушують правила дорожнього руху, а саме проходять поза межами пішохідного переходу пішоходи.
Щоб зекономити час, пішоходи перебігають дорогу навпростець, минаючи ряди автівок. Ризик потрапити під колеса відчайдухів не відлякує. Але патрульні тут як тут. Фіксують порушення та вимагають пояснень від порушниць.
Ми як в селі подивилися туди-сюди, нема, та й побігли.
Ви, ну ви взагалі вже не перший раз сюди переходите, да, я так розумію?
Перші.
Перший?
Більше не будете? Не будемо.
За словом, у кишеню порушники не лізуть, розповідають патрульні. Деякі намагаються викликати жалість.
Ой, далеко до переходного з нашими ногами. Ноги больні, а ми.
Хтось вдає, що порушив правила випадково.
Ви як пішохід перейшли вулицю поза межами пішохідного переходу.
Та я не знала.
А особливо сміливі порушники, щоб виправдатися, вступають у перепалку з поліцейськими.
Немає встановленого пішохідного переходу.
Потому что у меня время, мне сейчас вывозить и завозить женщин.
Однак закон для всіх один, наголошують правоохоронці. За перехід дороги в невстановленому місці пішоходам загрожує штраф.
Так, зокрема, за частиною першої статті сто двадцять сім Кодексу України про адмінправопорушення передбачено штраф у сумі двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Все одно для них це неприємно, бо це буде відзначатися в нашій базі, будуть як порушники значитись.
За годину патрульні зупинили тридцять пішоходів-порушників, більшість – літні люди. Правила дорожнього руху вони ігнорують свідомо, обурюються шофери.
Там пішохідний перехід, вони не переходять отому. Всі сюди лізуть, я буду їхати, не побачу, зіб'ю, тому що п'яні всякі хочуть. Я буду мати гембель, на що воно мені треба? Я... Штрафуйте оце, оцих пішоходів. Штрафуйте, я не знаю, поставте тут пост, щоб одучити їх.
Проте гривнею патрульні карають не всіх. З пішоходами, які правил дорожнього руху раніше не порушували, поліцейські обмежуються виховною бесідою.
Хочеться, щоб ви запам'ятали це порушення і намагалися в майбутньому більше так не робити. Тому ми обмежимося з вами усним попередженням.
Угу.
Побажати вам гарного дня і не порушуйте. Будьте уважні.
Водночас патрульні застерігають, кожен такий спринт через дорогу з інтенсивним автотрафіком може стати для пішоходів фатальним. Тому закликають не випробовувати долю і піклуватися про власну безпеку.
Пішоходи вважаються найбільш вразливою категорією учасників дорожнього руху, адже майже кожна Д Т П за їхньої участі зазвичай закінчується травмами або навіть смертю. Так, за вісім місяців цього року на дорогах Кіровоградщини поліцейські зареєстрували сто п'ятнадцять Д Т П за участю пішоходів, у яких сто тринадцять осіб отримали травми, а шість осіб загинули.
Такі превентивні акції патрульні надалі проводитимуть у різних районах міста. Їхня мета – звести Д Т П до нуля. Відтак у поліції розраховують, що з часом пішоходи стануть відповідальнішими на дорозі і ніхто не постраждає через власну недбалість. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років у Кропивницькому стартує, як і завжди, коли середньодобова температура повітря протягом трьох днів протримається на рівні не вище восьми градусів тепла. Відповідне рішення прийняв міський виконавчий комітет. Тим часом в ка пе «Теплоенергетик» відзвітували: теплове господарство обласного центру наразі готове на дев'яносто п'ять відсотків. При цьому на підприємстві б'ють на сполох через заборгованість споживачів за раніше надані послуги. І борг цей наразі складає понад двісті мільйонів гривень, зокрема частка населення – сто шістдесят сім мільйонів. Натомість саме наявність обігових коштів дозволить комунальникам забезпечити більш стабільне проходження прийдешнього опалювального сезону. Адже ситуації з вимкненням електроенергії через обстріли росіян об'єктів критичної інфраструктури не виключені. І хоча теплопідприємства Кіровоградщини, зокрема й Кропивницького, забезпечені генераторами, електроенергія, яку вони виробляють, у п'ять разів дорожча за централізовану. А в тарифі цю різницю не закладено. Не відшкодовує затрати на пальне для генераторів і держава. Тож, аби мати тепло, населення мусить розрахуватися із боргами. Тим часом ситуація із заборгованістю за тепло має місце не лише в Кропивницькому, але й у всіх містах області, кажуть в облвійськадміністрації. За опалення жителі регіону боргують постачальникам понад чотириста двадцять мільйонів гривень. І люди не поспішають добровільно гасити ці борги. Навпаки, комунальникам доводиться через суд стягувати оплату за послуги.
У нас заборгованість за послуги теплопостачання зменшилась на двадцять сім і три десятих мільйона з початку року. Із них через судові рішення двадцять три і сім десятих. Тобто левова частка саме була стягнута з боржників за судовими рішеннями. До фізичних осіб, тобто до населення, за послуги теплопостачання подано дванадцять тисяч п'ятсот вісімдесят три позови на суму сто вісімдесят дев'ять і три десятих мільйона гривень. Судами розглянуто десять тисяч п'ятдесят вісім позовів на суму сто двадцять і п'ять десятих мільйона гривень.
У Кропивницькому оновили бренд для театру корифеїв. На логотипі, як і раніше, зображена будівля театру. Проте фасад відтворений більш деталізовано і точно. Також трохи змінився колір самої будівлі, лого українською та англійською мовами. В оновленій версії шрифт у назві має вінтажні елементи декору та історичну прив'язку до найперших театральних афіш. А сам напис, на відміну від попереднього, став читабельнішим. Крім того, змінився дизайн афіші традиційного фестивалю «Вересневі самоцвіти». Сучасний бренд для театру розробив дизайнер Дмитро Растворцев, який свого часу створив фірмові шрифти для Збройних сил, Нацбанку, застосунку «Дія», а ще спроєктував герби для низки українських міст. Незабаром театр планує модернізувати дизайн свого сайту і сувенірної продукції.
Дизайн в тому, не тільки як він виглядає на сьогодні, а дизайн в тому, як він розгортається в часі. Задача була така, щоб зробити ребрендинг, але щоб його ніхто не помітив. З іншого боку, щоб він був помітний. Тобто, щоб нічого ніби нового, просто причесати і при, при, ну, такий косметичний ремонт старого.
Артмандрівка рідним містом. У музеї мистецтв презентували виставку картин із найвпізнаванішими локаціями Кропивницького. В експозиції тридцять картин місцевих художників. Роботи виконані в різних техніках, жанрах та стилях. Захід приурочили двісті сімдесятиріччю Кропивницького. Родзинкою обласного центру, відзначають митці, є архітектура. Будинки розташовані переважно в центрі міста та створені за індивідуальними замовленнями в різних архітектурних стилях. Необароко, неоготика, неомавританський стиль, еклектика, модерн тощо. Власне, серед представлених творів чимало архітектурних перлин, а ще міських пейзажів. Арт-мандрівку рідним містом у музеї мистецтв можна здійснити протягом місяця.
Моїх робіт на даній виставці представлено дві, і всі вони присвячені краєвидам нашого міста, оскільки для багатьох художників, які мешкають в Кропивницькому, архітектура нашого міста є однією з таких провідних тем в творчості. Дуже багато гарного є в нашому місті, саме в центрі міста, тут багато старовинних будівель. І ось мені хотілося відобразити ну, ось все найкраще, що є в центральній частині нашого міста на набережній. Одна з моїх робіт, вона зображає наш кафедральний собор, який розташовується в центрі міста. І мені хотілося зобразити саме ось цей мотив ще в такому вигляді, яким він був ще до того, як там з'явилася висока будівля обленерго.
Це ескіз до, до муралу, був створений на полотні. Це Марко Кропивницький.
Його збірний портрет, портрет-образ, човен як те, що несе в собі дух театру, як одна команда, яка пливе по хвилях, долаючи перепони якісь.